Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Bandera проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Так розпочинається акт про відновлення української держави, який проголосили 30 червня 1941 року.
Бойня, яка почалася 22 червня між фашистською, між нацистською Німеччиною і більшовицьким Радянським Союзом, визволення для України не приніс. Тому що всі прекрасно розуміли, що треба було провірити на те, що собою являє нацистська Німеччина. І саме Організація українських націоналістів своїм актом хотіла побачити лояльність німецької влади до проголошення акту. Ви знаєте, що після цього почалося? Буквально через пару днів були арештовані провідники Організації українських націоналістів.
І хоча у Рівному відзначити цю дату зібралося небагато людей, але один з них, Любомир Шеремет, був у Львові 30 червня 1941 року. Своїми спогадами про цей день ділиться з усіма охочими.
Я бачу таку картину. Зліва, де тепер історичний музей, балкон, на балконі стояв Ярослав Стецько і читав оцей акт незалежності, відновлення України. Людей було майже весь Львів. Всі вісім вулиці, які сходяться на площі Ринок, були заповнені народом. Весь майдан, площа Ринок була заповнена народом, львів'янами, та й не тільки львів'янами, а з навколишніх сіл і містечок навколо Львова. Було велике піднесення. Люди кричали: «Слава Україні!»
І хоча українська держава після проголошення цього акту проіснувала лише на папері, але це був ще один крок до незалежності України. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.